Твоя самотність не вирок. Ціль цього відео – показати, що авжеж твій біль справжній, але з ним можна боротися. Ти не в парі і здається, що нікому не потрібна. День народження скоро, дзвінків мало, і в голові крутиться думка: «Я одна». А знаєш, це не просто смуток, це страх бути забутою. Це й думки, які постійно крутяться в голові, що я вже стара, я нікому не цікава, та без нього я ніхто. Але ці думки не ти. Це автоматичні програми, які запускаються, коли болить серце. Отож, трішечки теорії. У когнітивно-поведінковій терапії ми називаємо це автоматичними тривожними думками. Зазвичай вони носять негативний характер. Але їх можна помічати, розпізнавати та сперечатися з ними. Також можна вчитись бути собою, не з тінню, а як з людиною, яку любиш. Ти не порожнеча, ти не невдаха. Ти жива, і цього вже достатньо, щоб почати. Якщо ти боїшся бути одна, знай, ти не одна в цьому страху. Я допомагаю людям пережити саме це. Записуйся на консультацію або збережи це відео. Далі буде ще дуже багато цікавих та корисних тем. Я впевнена, ти ще зустрінеш себе. І мені здається, це буде найкраще знайомство в твоєму житті. Гарного дня!